Я вирішив, що у таку жарюку, яка сьогодні вирує, сьогодні понеділок, здається, яке сьогодні? 7 число липня. Це просто жесть. На вулиці от я тільки з тінька виїхав, показує машина 32, але я думаю, що там більше. Коротше, час 16:31, я тільки виїжджаю сьогодні, покатаюсь трошки, бо, ну, коротше, хочеться трошки покататись, от їду на перше замовлення. От, і все. Ось тут мені залишилось, я не знаю, видно чи ні, 2 хвилинки до людинки. Чекаю Машу. Ретровіль. П'ятак. А чому п'ятак? Тому що пасажир не вонючий. А це саме найголовніше, коли жарюка на вулиці і неможливо відкрити вікна. Ой. О, ще таки виконав, вже в центр прилетів. П'ятачок. О, тут щось є. О, такое, отака мінімалка. Опана. П'ятачок. Добре. Ух ти. Ух ти. А, Максимовича, блін, чи їхати туди, чи ні. Там же ж капець. На Максимовича зараз, поки доїдеш, з глузду можна з'їхати. Ні, ще по центру покатаюсь трошки. Артплаза мінімалочка. Yes. Да, оце вечірок сьогодні. 46 показує. Це що, правда? 7 годин вечора, 46 на вулиці. Ого собі, хлопці. Як вам там їздиться? <laughs> Ой-ой-ой, ну давайте, що ви там ступіте стоїте, йо-моє. А, я зрозумів, тут просто якщо придивитись, он, бачите, з вікна рука торчить, тобто він їде без кондьора. Бідолага. Що ж, як можна так себе не любити? Комфортик такий виконав. 300 за 7 там з чимось. Чик. Yes. Хочу вам сказати, поки чекаю замовлення, що виїхав я сьогодні ввечері не тільки тому, що жарюка, але ну, за цього теж. Я почав займатися фізкультурою, бо відчуваю, що щось мені стає поганенько. І я скажу, що треба звернути увагу на свій стан здоров'я всім, кому плюс-мінус 50. Бо, блін, я вам скажу, що потім буде біда.
Ой. А то я сьогодні кілометри 3 пробіг, потім позаймався, що там таке собі. Порозминав там спину, всякі такі старчеські моменти. О, так що, отака історія. А ввечері вийшов покататись. На Максимовича прилетів п'ятачок. Це добре, була поїздка 7 кілометрів. Вони кажуть, та ну нафіг на цю другу точку заїжджати. Погнали сразу на Ocean. І по факту там не 7 було, а десь 4. Ну, дякую вам, дякую, п'ятачок. Ну, не знаю, на що його взяв, але ну взяв, зробив. Стою на зодчих. Чувакам п'ятак. Ну, тільки залетів на стоянку, а ще додому чухати. Вже покажу результат вдома. Зовсім, зовсім забув, що я вам вчора пообіцяв викласти результати моєї вчорашньої вечірньої катки. Сьогодні я розлінився, нікуди не поїхав. Вон, бачите, сьогодні вже 16:48, 8 липня. Сьогодні я нічого не робив. Сьогодні займався виключно фізкультурою. От бачите, сьогодні 0. Так, а вчора у нас було що? Вчора у нас було отак от. Проїхав я вчора 110 кілометрів. Це в мене 500 там з чимось гривень ушло на паливо. От. І от вчора за вечорок 2000 гривень я накатав. Ото було, я вам показував, останнє замовлення було 441 гривня, потім я трохи перекатувався, простояв. Так, обмеження в роботі, грошей немає. Так, що тут у нас ще? Замовлення, от архівні. Зараз ми історія. Так куди ти, блін? Ой, ці налаштування якісь вилітають. От. Так, де тут воно? Ось оце було 441 гривня, що останнє показував. Потім було <laughs> таке стидне замовлення за 100, не видно, за 140 гривень, але ну, перекотився трошки. Потім було таке за 230, там декілька кілометрів. Потім 212 і останній був 310. І десь ще кілометрів 5 я їхав пустим додому. То приїхав вчора і завалився спати. І тільки сьогодні зрозумів, що треба ж викласти відео. Завтра поїду кататись. Сьогодні я відпочиваю. Всім, хто працює, гарного, жирнючого вечора.
О, всім, хто відпочиває, теж відпочивайте. Всіх обняв, ваш ТоЛсТяК.